Ну, хто малює?
То це краще?
Точки.
Вгадай.
Без руки.
І тільки ротом.
Вентилятор.
Ну ж бо, тепер твій час.
Поїхали. Добре.
Мм, важко брати щось ротом без рук. Як я збираюся? Зачекай, що? Як ти це робиш? О, ну, добре, дай мені теж спробувати. Мені потрібно дуже постаратися, бо я хочу отримати шоколадний фонтан.
Де ваша вітальня?
Це було не моє. Хм, я піду.
Зробили все. Гаразд.
О, я знаю, що робити. Цього разу буде ще краще. Тепер я можу малювати. Що? Як ти це зро...
Вона вже це зробила.
Ну ж бо, я можу Так, правда? Це було весело. Ух, перестань сміятися. Ой, що мені робити? Гаразд, я буду продовжувати малювати. Зачекай, у Емми таке гарне.
Класний малюнок.
І я не маю багато.
Дякую, що малював зі мною.
Саме так. Я міг би зіпсувати малюнок Емми.
Ах, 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 так.
Мій малюнок?
О, ні.
Мені це набридло.
Що ж, час вийшов, дівчата. Час мені побачити вашу роботу.
Поїхали. І тепер я займуся.
Гаразд. Що в Еллі? Так, це не підходить. Що сталося з твоїм обличчям? Швидко зітри фарбу. А тепер, Емма, ну, оце малюнок теж не підходить. Постарайся краще. Чи буде в Стели гарний малюнок? Вау! Твій малюнок не такий ідеальний, як ми б хотіли, але він, безперечно, кращий за інші. Я даю перемогу Стелі. Сподіваюся, ти насолодишся смачним шоколадом з шоколадного фонтану. Дякую. Вау. М, дай мені спробувати. Отак, я найкращий і отримав найкращу нагороду. Стела їсть так смачно, я знаю, що робити. О, у тебе навіть більша соломинка. Мм, так смачно. Так, ти правий, так смачно.
Один-один.
О, що? О, ні! Ви випили весь мій шоколад, але це мій наречений. Це несправедливо.
А тепер ви будете малювати щось круте. Просто погляньте на милого песика. Це Бетті, але ви не будете її малювати. Бетті принесла вам щось. Вуаля! Це подарунок від Бетті. Вам потрібно його намалювати. Хто виконає роботу краще, отримає її подарунок. Можете починати зараз. О, я не хочу подарунок від Вінпатті. Мені потрібно щось намалювати, інакше вчитель може викликати моїх батьків до школи. Якщо я нічого не зроблю, я намалюю картину, але зроблю це погано. Ох, як він міг намалювати найгірше? Я знаю, я не хочу такий приз. Так, я використаю запах своїх ніг. Ага. Ой, ой, вибач. І я збираюся малювати ногами. Це найгірша частина. Добре, може я буду малювати ліктями? Так, це точно буде жахливо. Добре, дай скористаюся іншим кольором. М, о, ні. Ах, давай. Ого, наш рисунок жахливий. О, дівчата, час вийшов. Покажіть мені ваші рисунки. Ой, вибач. Так, це не дуже добре. А у тебе як? Ну, поглянь на це. Це ідеально. Алло, Еллі? А що? О, що? Зачекай, ось моє. Фу, це жахливо. Я готова змінити правила. Подарунок іде за жахливу картинку. А, ось, Еллі. Гей, ні, не може бути. Ні, не це. О, чому я повинна це робити? Чи справді мені потрібно це спробувати? Що це таке взагалі? Почекайте, що? Це нутелла. Ого, дівчата, це дуже смачно. Мені справді подобається. О, що? Дай я спробую цілу купу.
Так смачно.
Ні, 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 дякую. Ну, ваш вибір. Як вам цей пухнастий кіт? Його звуть Джонні. Він дуже милий, і ви точно захочете його для себе. Тоді у вас буде спеціальне завдання. Ви будете малювати не на папері, а на своєму обличчі. Хто намалює найкращого кота, той переможець. Гаразд. Ага. Давай використовуємо білий і чорний. Спочатку чорний, намалюємо ніс, потім так, намалюю вуса. Чудово.
Добре, трохи на мої брови теж.
О, точно. Дозволь мені почати з твого носа теж. Ось так.
Також кілька вусів.
Дівчата, ну ж бо, аматори. Я стану професіоналом і намалюю якнайкраще.
Іген.
Тепер я можу...
Він білий.
Е...
О, так. Це смішно. Вона не виграє. Що? О, я майже закінчив. Подивись на це. Що ти робиш? Подивись. О, в неї ідеальне обличчя. Нам потрібно це зіпсувати. О, так. Вода допоможе. Дивись. Гей, Еллі. Білі, ні. Мій малюнок. Так. Чому ти це зробив? О, ні. Так, це смішно. Гаразд, я ще не закінчив свій малюнок. Хм, тоді цього разу я не виграю, бо Ема буде переможницею. Я знаю, що робити. Гей, Ема, я маю сказати тобі, що твій макіяж не дуже добрий. Застрягла без дзеркала. Хочеш, я тобі допоможу? Отак. Бачиш? Ідеально.
Дівчинко, пішли.
Дякую, ти такий хороший друг.
Так. Час вийшов. Покажіть мені ваші малюнки.
Вибачте.
О, вони зіпсували це. Оце так. Це жахливо.
Та-да, найняти вас?
Зробив як клоун.
Який клоун?
О.
Що ви зробили?
Ага.
Це було легко.
Ну тоді Джонні йде до... Ой, Стелла. Правді. Дякую. О, подивись на цього малюка. Він такий милий.
Я тебе кохаю.
Ох, здається, у нього алергія. Ой, ти такий милий. О-о, Стелла, щось з тобою не так. Ого, у нас є соус. Так, дівчата, ви отримаєте цю рибу як приз.
Ми цього не хочемо.
Вам потрібно малювати соусами.
Відкрий це. І малюйте пальцями.
Мм, смачно. Гаразд, ваш час розпочинається.
Давай поцілуємося. О, гаразд.
О, ну, дозволь спробувати з...
Жовтий? Що? Добре. Ще одна посилка відкрита.
Дурісь.
Ще одна.
Готово.
Що ти накоїла, Стелло?
Ти дурню. Привіт.
Гей, перестань кидати свою посилку.
Що це означає?
Уф.
Гаразд, дозволь мені.
Ой.
Спочатку відкриємо кетчуп. Гаразд.
А, гаразд.
Тепер почнемо з конспекту. Чудово.
Ой.
Це глибоко.
Вперед! Бінго!
О, я знаю, що збираюся намалювати. Так. Хм. Додамо жовтого святкового соусу.
Так, ми малюємо і ще один контур.
Чудово! Зараз. Зачекай. Що? У мене більше немає карі. Гм, гаразд. Відкрию ще одне. Добре. Тепер мені потрібно намалювати деякі деталі. Ось так. Добре, я майже закінчив. Тепер мені потрібен кетчуп, щоб заповнити колір.
Досконалість. Мм, я майже закінчив. Що?
Поглянь на її малюнок. Ммм, треба щось придумати. О, точно. Я буду малювати всіма п'ятьма пальцями. Це буде швидше. О, вони такі смачні. Потрібно спробувати один. Мм, так смачно. О, так, вони такі смачні. І я був такий голодний. Мм, дай спробую ще. О, так. Фу, що ти робиш, Стело? Фу. Що? Вони такі смачні. Гаразд. Ой-ой. Нє, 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 не падай. Ах, е, мій малюнок. Ні, він зіпсований. Мм, смачно. Дівчата, ваш час вийшов. Маски вдягли. Подивимося на ваші малюнки. О, ні, я нічого не зробила. Я просто з'їла всі соуси. Ах, о, в Еми гарний малюнок. Мені він потрібен. У мене є ідея на розіграш, і мені потрібен вдалий момент.
Вибачте, це зіпсувалося. Так, привіт. Не найкращий малюнок. Точно. Добре. Тепер мені просто потрібно поміняти пластини.
Починаємо. Стелло, а як щодо тебе? Ого, гарний малюнок. Чудово! А як щодо Емми? Де малюнок? Еммо, у тебе порожній аркуш. Хм, тоді Емма отримує приз, оскільки вона навіть не намалювала картинку.
Що? Що? О!
Привіт. Я відрізався, так?
Ось, будь ласка.
Мене підставили. Це несправедливо. Я не хочу їсти тухлу рибу.
Жахливо.
Ти смієшся з мене? О, у мене є ідея. Мені потрібно просто посмажити це.
М.
Давай, працюй, плита. Ах, що ти робиш? Це небезпечно. Давай. Ой, вибач, це було небезпечно. Але це смішно. Ну, мені дійсно потрібно смажити цю рибу. Можливо, вона стане кращою.
Е, гаразд. Думаю, я закінчив. Круто.
Так.
О, добре, добре.
Гаразд. Тепер я точно можу їсти рибу. М, давайте спробуємо. Пахне смачно.
О, як добре! Хм, не так вже й погано, дівчата.
А, гаразд. Давайте дізнаємось, чого хоче наша маленька Емілі. Вона дуже голодна. Ого, це бургер.
Давайте разом приготуємо птицю.
Разом.
Поїхали.
Давайте візьмемо його.
Мені потрібен розмовляючий папушка.
Її слід підсушити на сковороді. Тепер ми робимо котлету з свіжої молодої смажені. Дивовижно. Готуйте до коричневого кольору. М-м-м. Намастіть булочку, додайте зверху помідор і шматочок цибулі. Накриваємо все іншою булочкою. Вау, як круто! Я теж зараз зроблю бургер. Це булочки.
Мені вони не потрібні. Я зроблю це сам.
Булочний бургер. Він вийде неймовірно смачним. Розріжте на дві половини. Нам потрібно покласти смачний шоколад всередину. Розкладемо це, поллємо кислим гелем зверху і викладемо кольорові зефірки. Додамо мої улюблені райдужні мармелади і покриємо полуничним сиропом. Накриємо ще однією булочкою і готово. Венздей, подивися на бургер Інгрід. Ой, вибач, що відволік тебе. О, так, бургер Інес виглядає занадто яскраво. Навіть мої очі розмиті. Я зроблю чорний бургер. У мене є спеціальні булочки. Підсмажимо котлету, а тепер зробимо смачну маленьку прикрасу для бургера, щоб він не виглядав занадто беззахисним. У нас також будуть зуби, язик і очі. Побачимо, хто кого з'їсть. Кінг, візьми кілька мармеладних очей від Інес для її бургера. Не підходь до моєї онучки, ти чудовисько.
Ем, бабусю, це Тінг. Це друг Венздей.
Дякую, ви були чудові. Ви змогли дістати мені мармеладні очі та залишитися живими. Чудово. Усе, що мені потрібно зробити, це прикріпити очі, і все готово.
Ого, Венздей, твій бургер виглядає страшно. Мені подобається. Там щось є. Смачного. Хм, яка смачна річ. Я маю спробувати це скоро. О боже, цей бургер виглядає так потворно, але це точно Венздей його зробила. Круто. Смачно. А що тут? Мм, виглядає звичайно. Ми повинні спробувати. Фу, це цибуля? Це огидно. Ой, а що тут? Вау! Це солодкий пончик-бургер і смачні ласощі. Круто! Тепер спробуємо мармелад. Мм, смачно. Я маю вибрати, який бургер виграє, і я обираю... Мм, Венздей. А я маю спробувати цю мармеладну кригу.
Це чудово. Емі сподобався мій бургер. Чудово.
Камінь, ножиці, папір. Ах, я знову програв. Ой, камінь, ножиці, папір. Справді? Добре. Приходь до мене. Ой, вийди з моєї голови. Ти готовий? Я хочу какао. Сподіваюся, ти зробиш найсмачніше какао у світі. Ой, какао – це найлегша страва для приготування. Все, що мені потрібно, це какао і молоко. Ми все це змішуємо в каструлі і помішуємо на вогні. Тепер давай додамо трохи шоколаду. Коли шоколад повністю розтане, можна налити какао в склянку. Як тобі моя склянка? Це подарунок від моєї онуки на день бабусі. Ах, а що тут забула середа? Це не так важливо.
Він це зробив?
Хм. Що ж я хочу робити? Ах, точно! Я хочу зробити какао з шоколаду. Це так смачно. Ммм, смакота. Давайте покладемо це в каструлю. І так, ви правильно мене почули, я хочу додати цукор. Бідна бабуся. Я додам крихітну щіпку. Немає проблем. Незграбна дівчина. О, вона не дивиться? О, ми все викинули. Чудово. Ой, бабусин цукор просто, знаєте, сам висипався. Добре, давайте наллємо трохи молока і додамо трохи барвника. Вау, як красиво! Змішайте все разом, і в мене є глазур, і вона блакитна і така смачна. Полийте нею склянку. Трохи посипок. І чудово, давайте наллємо всередину наш шоколадний молок. Ой. О, і, звичайно, треба прикрасити збитими вершками. Ммм, так красиво і смачно. Декілька зефірок зверху. Останній штрих залишився, трубочка райдуги і єдиноріг.
Як мило з вашого боку.
Як круто це буде виглядати. У мене є красива соломинка саме для цього шоколадного молока. Та-да.
Ой, це какао виглядає так, ніби єдиноріг на нього блював. Тепер я покажу вам, як повинне виглядати справжнє какао.
Що це таке?
Ах, бабусю, це підійде. Тепер давайте налємо шоколад і збиті вершки зверху. Звісно, полуничний сироп для ефекту крові. Тепер сині черв'ячки. Звісно, мармеладні.
Тепер давайте додамо ще пару.
Трохи, і я закінчила. Будь ласка.
Вау, все виглядає так смачно. З чого мені почати?
Вау! Це таке яскраве!
Мені слід спробувати це незабаром.
Мм, смачно. Добре. Спробую це. Ого! Цей какао від бабусі такий смачний. Будь ласка, Люба. Що? Ой, а що це? Хм? Скло виглядає страшно. Є черв'яки? Який жах. Мені потрібно їх прибрати і спробувати какао. Хм, непогано. Я мушу обрати переможця, а переможець – Енід. Ура, я виграла. Я знала, що моє какао буде найкращим. О, як мені весело. Я хочу картоплю фрі. Я хочу, щоб вони були Смачнішими.
Не, не
Мені треба почистити картоплю. Ой, Венздей, я взяла це першою. Гаразд, я візьму інше. Я чищу картоплю найшвидшим способом. Сьогодні я побачила такий лайфхак у TikTok. Ой, вибач. Ой, Енід, чому ти не поділишся очищеною картоплею з бабусею? Дозволь мені допомогти зняти це. Ой, ах, відійди. Давай. Ах, ось Люба. Так, дякую, бабусю. Тепер я поріжу це на маленькі кубики хвилями, а тепер додамо кольоровий барвник. Ось він. Такий яскравий. Як це круто. Мені потрібно посмажити це в олії прямо зараз. Ой. Додай більше олії і відправ картоплю смажитися. Чудово. Думаю, я готова перевернути їх. М-м, вони виглядають такі барвисті та гарячі. Ой. О, подивіться на мої райдужні картоплі. Так, круто. Ах, моя картопля вже готова. Час її діставати. Ого, вона виходить дуже смачною. Гаразд, я мушу зупинитись. Я кладу все в кошик і вливаю трохи кетчупу в каструлю, щоб смажена картопля була ще смачнішою.
Приголомшливо. Дякую, Еніде.
Бабуся готує дійсно чудово. Венздей, як у тебе справи? У мене все жахливо добре. Я вже приготував картоплю, але не можу подати її так. Мені потрібно пофарбувати її в чорний.
Ой, я не дивився, куди вказував. Ой, та ну, бабусю. Чого ти так налякалася? Це ж просто фарба. Бачиш, її немає. Спроба номер два пофарбувати картоплю. Чудово. Налий кетчуп і все готово.
Ідеально вони готові до зачаття.
Чорна картопля фрі.
Клас! Венздей, твої картоплі виглядають чудово.
Сніданок.
Венздей, ти така молодець! Я така рада, що ти це зробила. Будь ласка, Емілі. Що це? Підгоріла картопля? О, я повинен спробувати. Хм, вони не підгорілі. Насправді дуже смачні. Спробуємо з кетчупом. Мм, так смачно. Ця картопля така смачна, що я навіть не можу зупинитися. Смачно. Мм, гаразд. Що далі для мене тут? О, звичайна картопля фрі. Вони теж смачні, як з Макдональдс. Давайте налімо трохи кетчупу зверху. Так. І спробуйте так. Без рук. М, це було так смачно. Залишилося тільки пінац фріз. Ой, вони такі кольорові. І вони теж смачні. Я думаю, я так наситився. Емілі, як ти? Я добре.
Смачно.
Бабусю, зупинись.
Бабусю, ти можеш зробити це з моїм волоссям? Мм, я вже вирішила, що хочу, і це млинці. Хочу найсмачніші. Ой, я готова. Так, не професіонал. О, це моя спеціальність. Ой, ой, я збираюся зробити стопку найсмачніших.
Млинці, я теж ні.
Ага, лопатка. Тепер мені потрібен ополоник, щоб налити тісто на сковороду. Чудово! Смажу млинець. Тепер мені потрібна лопатка. Перевернути та покласти на тарілку. Дивись.
Мм, надзвичайно смачні млинці теж. Але спочатку мені потрібно щось зробити з цією лялькою. Хм, я не можу залишити це так. У мене з'явилася ідея. Дай мені барвник. Давай пофарбуємо ляльку в чорний. А, подивись. Виглядає набагато апетитніше. Мама точно це оцінить. Ідеально. Переверни. О, мені подобається. Млинці готові.
Я думаю, це класно. Але я хочу більше кольорових речей. Але я теж почну з чорного. Давайте зробимо контур єдинорога, а тепер зафарбовуємо його кольоровим тістом. Ідеально. Хм. Мені потрібні інші кольори. Ось рожевий. Ой, він такий яскравий. Тепер я перевертаю його. О, так гарно. О, ти така чудова дівчинка, Єва. Дякую, мамо. О, мій теж готовий. Ще один. А тепер давайте налємо трохи кленового сиропу зверху. О, це так смачно. Ідеально. Трохи вершкового масла. Ого, бабусю. Це просто дивовижно. О, я знаю, мила.
Ой, мої панкейки.
Крові. І вони ідеальні. Але мені потрібен трохи полуничного сиропу, щоб це виглядало як кров, та деякі павуки зверху. Будь ласка.
Вау, це ж павучки-блінчики? Їх потрібно прибрати.
Але давайте спробуємо сам млинець. Насправді дуже смачно. О, мені не потрібне масло, але давайте спробуємо млинець. М-м, добре. Добре, що тут? Ого, це єдиноріг. Який милий. Це так смачно і круто. Я вже знаю, хто переміг, і це Еден. Що? Я знову виграв? Як круто. Дякую, що в мене вірите, хлопці. Вам